Отакий гарний кущ петунії. Тут ціла клумбочка коло роз. І опять 25. Отакі слізні слимаки такі. Тільки пройде дощ, або тільки полиємо ці квіти, все, зразу беруться, як ота орда. Як ті окупанти, які лізуть, і все. Пробувала я їх засипати гірчицею, десь вичитала. Засняла відео, що не виставила, але нічого воно не дає. Коротше, є три способи. Або збирати отаку вручну, але це я перевіряю, але це не під кожним кущиком. Ось ще знайшла, є, ще є. Другий такий спосіб – купити гранули від слимаків. І третій спосіб – поставити їм вечірком, коли вони більше їм так спекотно, не спекотно вже, поставити з пивом тарілочки, якісь пляшечки, і тоді вони наповзають, напиваються пивка і капець їм. О, пожалуйста, от сидять і все. Ну, от такі слимаки. Але й на них є управа. Так що боремося і переможемо їх.